Привіт, друзі! Ми полюбляємо працювати своїми руками. Як приклад, ось цей будинок ми побудували самі.
А сьогодні ми будемо будувати паркан.
Почекай, ти не готова. Чудово!
А тепер ти. Можна йти працювати.
Насправді нам подобається відсутність огорожі. У цьому є свої переваги. Твоя ділянка не має меж і здається значно більшою. Ти ближче до навколишньої природи, а також до людей навколо тебе. Ти завжди знаходишся в епіцентрі подій, оскільки у тебе Open Space 360. Але іноді настають такі моменти, коли хочеться трошки приватності, а її при такому відкритому просторі ну ніяк не досягти. І ось тут виникла ідея будівництва паркану. Ми будемо застосовувати доступні прості рішення, які дозволяють отримати досить бюджетний паркан, при цьому сучасний та красивий. А також розповімо альтернативні варіанти, як зробити простіше, дешевше і швидше. І в процесі робіт зробимо деякі цікаві висновки, які мене трохи здивували. Ну що ж, сідайте зручніше, поїхали. Кутові стовпчики у мене були ще з моменту покупки ділянки. Але перед зведенням паркану я повторно викликав геодезиста для перевірки правильності розміщення кутових міток, щоб у майбутньому не було непорозумінь з сусідами. Приїхав такий собі дядько з палицею та тарілкою на кінці. Походив, усе поміряв і підтвердив, що все правильно. Тепер із впевненістю можна переходити і до самих робіт. Оскільки я орієнтовно розумів, скільки сипучих матеріалів мені знадобиться на 120 метрів фундаменту під паркан, я замовив 18 тонн річного піску, і ще приїхав щебінь фракцією 10-20 15 тонн. Цемент же купуватиму по необхідності у найближчому магазині. От скажіть мені, і навіщо потрібні усі ці дитячі майданчики? Ось ідеальна дитяча зона. Хоча майданчик ми теж побудували. Про це є окреме відео. Ссылка з'явиться на екрані і буде внизу під відео. У нас залишилися дошки ще з часів будівництва коробки будинку. Їх і будемо використовувати в ролі опалубки. Альтернативним варіантом може бути оренда опалубки для монолітних конструкцій. Фундамент вийде ідеальної форми, але за оренду потрібно буде заплатити. Або можна не робити фундамент взагалі і просто забетонувати стовпчики. У такому разі і опалубка не потрібна, і стільки сипучих матеріалів.
Паркан ми вирішили зробити з фундаментом. Це збільшує загальну вартість нашої конструкції, але має кілька незаперечних плюсів. Не будуть бур'яни з вулиці намагатися захопити територію у дворі у нашого газону, не зможуть підрити та підлізти собаки та інші зоодрузі, менше буде забруднюватися нижня частина паркану. Якби паркан ми робили з профнастилу або іншого матеріалу, який має досить велику парусність, без хорошої фіксації біля землі у вигляді бетону просто не обійтись. Метал у нас досить ржавий, тому доведеться спочатку помити, потім знежирити, а потім тільки пофарбувати. Знежирюю. Стовпчики явно стали краще. Немає чорного нальоту, масла і іржі стало значно менше. Стовпчики фарбуємо до монтажу, оскільки процес заливки фундаменту може затягнутися не на один день. Плюс прогноз нас не планував тішити гарною погодою. Не хотілося б пізніше мати справу з обільною ржавчиною. В ролі стовпчиків виступить квадратна труба 40 на 40 довжиною 2 метри. Хтось застосовує трубу 50 на 50 або 60 на 60. Але немає сенсу переплачувати майже вдвічі, якщо свою функцію добре виконуватиме і цей розмір. Ого! Давай, давай!
Не замажь штанишки.
Капроновою ниткою позначаю верх фундаменту. Сам фундамент буде заввишки 45 см. На лопаті роблю мітку малярним скотчем для швидкого визначення, на яку глибину копати траншею.
Давай вместе.
Не дивуйтеся, що не глибоко. На фінальній стадії виконаємо підсипку фундаменту. Траншея готова. Тепер будемо встановлювати стовпчики. Для того, щоб знати, де встановити стовпи, нам потрібні невеликі кілочки. На самому бурі теж зробив позначку контролю необхідної глибини. Стовпи будуть висотою 130 см відносно верху фундаменту. Ставлю відповідну мітку крейдою. Стовпи близько 2 метрів завдовжки, 130 см вище фундаменту, а все інше нижче нитки. Це близько 70 см. Відразу виставляємо стовпчики в усіх площинах, у тому числі і по висоті. Простіше стовп відрегулювати в ямі при заливці, ніж потім бігати з болгаркою і підрізати їх до потрібного рівня. Зафіксували стовпчики в ямках. І поки розчин застиває, підготую щити. Висота щитів обумовлена шириною дощок. Три дошки по 15 см і обумовили висоту опалубки 45 см. Купив саму грубу плівку, яка була в магазині. Якщо не помиляюся, 300 мікрон. Тоншої вистачить на одну-дві заливки, а цієї має вистачити на весь периметр огорожі. Якщо щити не обшити плівкою, дошки забиратимуть на себе рідину при застиванні, і бетон ззовні буде не гладенький і буде трохи кришитися. Опа! А ось, власне, вже й залита секція. Дві третини будуть в ґрунті, а одна третина у видимій частині, а ширина фундаменту вийшла 11 см. Ширше робити просто немає сенсу. Все ж таки не будинок будуємо.
І фундамент без опалубки. Все рівно, бетон гладенький, мінімальний обсяг робіт і самого матеріалу. Та частина у нас вже залита, приблизно 12 метрів. Зараз щити ми перенесли сюди. І залишиться у нас невелика ділянка метрів 8. Зараз покажемо процес монтажу щитів і заливки бетону. Наскільки це легко і просто. Тут вже натягую дві нитки і піднімаю на 1 см, щоб щити не торкалися нитки при монтажі. Виникла перша складність. Через сильну спеку ґрунт пересох і кілочки ну просто ніяк не хочуть входити в землю. Спробую застосувати важку артилерію. Дубль 2. Все одно не піддається. В результаті я наробив отворів перфоратором, пролив кілька разів водою і тільки після цього справа пішла. Кілочки почали входити в землю. Без діла не сидить ні хвилини. Зверху зафіксував розпорками, а знизу кілочками. Знімаю нитку. Хоч у нас є розпорки, на всякий випадок додатково стягую ось такими перемичками, для того, щоб точно нічого не роз'їхалось і верх опалубки був точно рівний і по лінії. Все, до завтра відпочиваємо. Опалубка готова до заливки.
Моя пропорція: одне відро цементу, це якраз половина мішка 25 кг, 3 піску, 4 щебню. Цемент використовуємо марки М500. Цією пропорцією я роблю максимально можливий заміс для моєї бетономішалки.
Я сюди. Отак. Вот. Чекає.
Сюда? Хорошо. Супер, дай 5. Цемент з кожним місяцем поступово втрачає свою марку, тож обов'язково звертаю увагу на дати на мішку. Цемент без дат ніколи не купую. Мішок ділю на дві рівні порції найпростішим дідовським методом. Швидко і досить точно. Якщо не протрамбувати розчин, зустрічатимуться повітряні прогалини у боковинах готового фундаменту. А це і негарно, і знижує міцність бетонної стрічки.
Тата, чайчик сюда.
У нижній та верхній частині опалубки по всій довжині пропускаємо пруток арматури 8 мм для цілісності нашої стрічки. Рідший розчин зручніший в роботі, але чим більше води, тим нижче марка, тож треба не переборщити.
За кілька днів розбираю опалубку для продовження заливки вже наступної 12-метрової секції. Як показала практика, за день фізично ми можемо залити якраз ці 12 метрів. Для великих об'ємів необхідно мати більшу кількість опалубки та, відповідно, більше пар рук. Можна, як я вже казав, взяти в оренду опалубку на весь периметр і залити все одним махом з міксера. Але для цього також потрібен вільний доступ для машини з усіх боків огорожі. І, до речі, один цікавий факт. Мій бетон, зроблений вручну, чомусь виявився дорожчим за готовий заводський бетон. Хоч усі кажуть протилежне. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку з цього приводу. Перша секція, яка вже застила. І нова ще волога. Але бажано її зволожувати ще кілька днів, поки набиратиме міцність свіжозалитий бетон. Гарно вийшло. Фундамент струна. Бетон рівний та гладенький, без повітряних прогалин. Ще кілька штрихів. Ось тепер ідеально. У такий спосіб, не поспішаючи з паузами, за кілька тижнів ми залили три сторони огорожі, а це майже 100 метрів погонних. У наступних серіях ми покажемо, як зробити красиві фасадні стовпи, не маючи досвіду у кладці цегли, як зробити фіртку і відкатні ворота своїми руками, а також встановити електрозамок, домофон і автоматичний привід воріт. Порахуємо вартість різних варіантів огорожі і багато іншого. Підписуйтеся на канал, а також на наш інстаграм. Все найцікавіше попереду. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!
Це не сісня.
Ой, смішилка.